Так, друзі, всім привіт ще раз, Арес на зв'язку. Показую другий мій тапок. Слабкий, мабуть, ще слабший, ніж той перший. Тапок з кухуліном. Ну, коротше, таких я не буду брати, цього я точно шотну. Ось 5,2. Давайте його візьму заради м'яса, тому що 97 тисяч м'яса. Ну, цей тапок взагалі проти кисямби в мене придуманий. <clears throat> Тому що кисямбу пробивати не було чим, і от, ну, типу, 2-3 рази. І от, наприклад, з цим тапком він дуже непогано заходить, коли всі ходять. В першу чергу ми заряджаємо обов'язково кухуліна, а потім уже неважливо що. А далі просто кристали взриваємо і все. Взриваємо кристали і ходимо іншими героями. Головне, щоб дуже багато летіло всяких камнів у всі сторони. Ось, є, взриваються кристали. Все летить, все б'є. Так, пеле, хорошо. Щось мімо летить, щось попадає. Але те, що попадає, то наносить підвищений урон. Ну, тобто ви бачите, як воно справляється, от коли от відбувається така штука. Ну так, цей суперник був слабенький, в принципі, 5,2. Ну, цей тапок і розрахований на суперника там з кисямбою, десь отак 5,2, 5,3 і так далі. <clears throat> 5,4 на війні з якимись бонусами, такими як стріли, вже може бути проблематично. З бонусами хілової війни, то може нормально бути. Давайте пошукаю фіолетового якогось центра, можливо, кисямба. Ну, точно проти контратаки ми не йдемо таким. Так. Ну, я думаю, непоганий. 5,5 центр. Давайте. Тут йде зелений центр, ну неважливо. Представте, що це кисямба. Також цей зразу розганяє по 500 хп зверху. Дракона може буде навіть складніше вбити, ніж ту кисямбу, тому що в цьому випадку він реально круче, він більше життя накрутить за свої там 3-5 ходів. Так. Ну і, звичайно, жовтого камню нема, це вже біда. Тому що ці всі герої, які в мене тут є, вони. Коротше, вони урону не наносять взагалі самі. Що ж там кусне на 100 атаки, на 200 і все.
А щоб був урон, нам обов'язково потрібен Кухулін. Обов'язково. Так, та зарядите ви мені сьогодні Кухуліна чи ні? Ганеша. Хорошо. Та хорош там. Є, вижили. Так, ну тут дуже неприємне плече в виді царя обіз'ян. Ганеша, в принципі, на нього все рівно, а от цар обіз'ян тут, коротше, робить всю погані справи робить. Я реально на грані зараз. Тут Аматерасу ще пару раз походить. Бляха, куди ти, куди ти? Ладно, то нормально. Кухулін знов зарядився, добре. То не добре. Ось бачите, такого сильного суперника, ця команда в мене 5000. Навіть якщо два герої збив, це вже нормально. Для війни, ну, на війні я б його не трогав, звичайно, 5,5 я цією командою не беру. 5,2, 5,3, от такі команди. Це, можна сказати, добивочний тапок, так? От, але якщо, наприклад, добив, то добив 100% цей тапок візьме. Якщо, наприклад, команда якась там 5,2 з кисямбою якоюсь, то також я його візьму. Ну, от уже команда 5,5 з такими якимись неприємними плечами, то вже, звичайно, це буде не дуже. Добре, завершимо запис цього тапку. Будемо показувати інші.